Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс» – спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні порушимо дуже важливу тему – реінтеграція ветеранів у цивільне життя та їхні трудові права. Повертаючись із фронту, захисники та захисниці стикаються з багатьма викликами, одним з яких є адаптація до роботи. Ветеран чи ветеранка можуть повернутися зі служби на попередню посаду чи знайти нову роботу. Працедавцям важливо забезпечити комфортні умови без дискримінації. Та чи передбачені законодавством особливі гарантії для ветеранів на робочому місці? Про це розповість наша гостя, фахівчиня відділу з питань праці Оксана Чернишова. Вітаємо вас!
Добрий день. Дякую за запрошення. Тема справді надзвичайно актуальна.
Почнемо з конкретики. Часто ветерани запитують, чи мають вони право на додаткові відпустки.
Так, законодавство України передбачає таке право. По-перше, слід звернути увагу, що учасники бойових дій мають право на використання чергової щорічної відпустки у зручний для них час. Особам, звільненим після проходження військової служби, якщо після звільнення зі служби вони були прийняті на роботу протягом трьох місяців, не враховуючи часу переїзду до місця проживання, надаються щорічні відпустки повної тривалості до настання шестимісячного терміну безперервної роботи у перший рік роботи на даному підприємстві, ну, звичайно, за бажанням працівника. Крім щорічної основної відпустки, відповідно до статті сімдесят сім прим два Кодексу законів про працю України та статті шістнадцять прим два Закону України про відпустки, учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни надається додаткова оплачувана відпустка тривалістю чотирнадцять календарних днів на рік. Вона доступна як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Щоб скористатися вищезазначеною відпусткою, працівник має подати роботодавцю заяву та посвідчення, що підтверджує його відповідний статус.
Тобто це гарантоване право, яке роботодавець зобов'язаний забезпечити.
Абсолютно правильно. Це не добра воля роботодавця, а законодавчо закріплений обов'язок.
Угу. Ще одне чутливе питання – скорочення на підприємствах. Якщо є ветерани серед працівників, чи мають вони якісь особливі права у таких ситуаціях?
Так, мають. Згідно із законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту під час скорочення чисельності або штату працівників, ветерани війни мають переважне право залишитися на роботі, якщо вони мають однаковий рівень кваліфікації та продуктивності праці з іншими працівниками. Це означає, що у випадку скорочення роботодавець зобов'язаний врахувати статус ветерана та зберігти за ним робоче місце, якщо, звичайно, він відповідає професійним вимогам.
Ми проговорили щодо відпусток та скорочення, але є ще одна проблема, з якою стикаються ветерани – це повернення до роботи після м, тривалої перерви або потреба в більш гнучкому графіку. Як тут прийде на поміч законодавство?
Це справді важливий аспект.
Після повернення до мирного життя не всі ветерани можуть одразу працювати в повному обсязі. Комусь потрібна реабілітація, хтось має обмеження за станом здоров'я. Законодавство дозволяє застосувати гнучкі режими робочого часу або ж встановити неповний робочий день. Це може бути зручним як для ветерана, так і для роботодавця. Наприклад, людина може працювати по кілька годин на день або кілька днів на тиждень. Також існують державні програми сприяння працевлаштуванню ветеранів, які адмініструють центри зайнятості. Вони можуть пропонувати як професійну перепідготовку, так і компенсацію роботодавцям частини заробітної плати ветерана під час його працевлаштування.
Давайте підсумуємо, чому ці права сьогодні актуальні та важливі.
Реінтеграція ветеранів – це не лише медична чи психологічна підтримка, це ще й економічна та соціальна адаптація. Наявність роботи – це стабільність, відчуття, що людина дійсно потрібна цьому суспільству. Ветерани віддавали свої сили, здоров'я на захист держави, і тепер держава має забезпечити їм додаткові гарантії. Додаткова відпустка дозволяє ветеранам мати час на відновлення, а обов'язок збереження робочого місця під час скорочення – це впевненість у завтрашньому дні. Усе це формує умови для гідного повернення до цивільного життя.
Дякуємо вам, пані Оксано, за цікаву та корисну розмову. Отже, сьогодні ми почули, ветерани мають право на додаткову оплачувану відпустку чотирнадцять днів на рік, а також переважне право залишитися на роботі під час скорочення. Це ті гарантії, які роботодавці зобов'язані забезпечувати. Пам'ятаймо, реінтеграція ветеранів – це спільна справа суспільства та держави. З вами був подкаст «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних епізодах.